Всім привіт! Сідайте зручніше, починаємо слухати. Наша планета Земля, обертаючись навколо сонечка, змінює чотири пори року. Ось так виглядає взимку, ось так навесні, так влітку, а так восени. Саме сьогодні будемо її слухати. Чудово, коли тепла осінь всією родиною погуляти в парку, сплести віночок з осіннього листячка, сфотографуватись, а потім піти додому з гарним настроєм намалювати красиву картину. Так, звісно, осінь можна посмакувати, ось дивіться, який багатий урожай, але сьогодні ми будемо її слухати. Як чудово, діти, що музика може передавати осінній характер. Зверніть увагу, діти, як по-різному вона звучить, то голосно, то тихо. Інструмент, на якому грають цю музику, називається скрипка. Ось так вона виглядає, діти. А ось так її тримають, коли на ній грають. Написав цю музику композитор Антоніо Вівальді. Ось його портрет. Тож, дітки, коли настане пора дощів, не сумуйте. Зробіть солодкий гарячий чай та послухайте з батьками музику Вівальді «Осінь». І гарний настрій гарантований.